Одеські базари – це цілий світ. Шумні, колоритні, наповнені ароматами свіжих фруктів, запашного хліба та спецій, вони живуть своїм особливим ритмом. Тут завжди можна знайти все – від найсвіжішої риби прямо з моря до антикварних скарбів, що зберігають історію міста. Ціни, історії та люди. Поїхали!
Доброго ранку.
Добре.
Розкажіть нам, будь ласка, про ваше м'яско.
Свиняча голова.
А скажіть, зараз ходить чума, це не касається вашого м'яса? Брехня? Ага. Які ціни зараз на м'ясо?
Лопатка 160, шия 220, 250, задня часть 180, 170, почеревина 160, биток 200, 220, якось так.
Дуже гарні ціни, немає чуми і проходимо до цього прекрасного хлопця. Доброго дня. Це «Базарна правда». Розкажіть, будь ласка, ви ходите постійно на цей ринок?
Не всегда.
Купляєте тут продукти чи ще щось?
А что здесь можно купить?
Як по ціна зараз?
Нормально.
Дякую.
Тем более сегодня получила пенсию.
Що ви робите? Розкажіть нам, будь ласка.
Сало чистив.
Сало чистите.
Дуже.
Яка ціна зараз на сало?
Отаке 7 гривень.
Ага, таке 7 гривень.
А товсте сало є генеральське по 150 із прослойкою м'яса таке товсте, товсте, хороше.
Ага. М'ясо. Ага. Ага.
Ось на даний момент нема такого товстого сала, щоб вам показати.
А що ви чули, що ходить ще зараз ця болячка з свинями?
Ну, я думаю, це трошки надумано все.
Це фейк, так?
Фейк, це кому-то треба було зробити.
Угу, добре.
Так що моя думка така.
Все, приходимо до дяді Сережі, купляємо саме лучше сало.
Да. Давайте, приходьте.
Дякуємо. Ви клієнт базару. Що купляєте?
Соленья.
Соління. Які зараз ціни на соління?
Сказать сразу по это
Так, ваші улюблені страви. Що ви любите з соління?
огірку. Огірки.
Огірки. І зараз яка ціна огірка?
Яка ціна огірка?
Огірок. 100 гривень. Це «Базарна правда». Розкажіть нам, будь ласка, що у вас є, які ціни зараз?
Какие цены? <laughs> Какие цены? Цены как у всех. Что вас именно интересует?
Зараз яка ціна на помідори?
На помидоры 180, микада наша 250, ветка 150, органика 150. Все вкусно, все
Угу. А чорнослів зараз яку ціну?
250, молдавский тоже.
А горішки?
Орешки 90 гривен банка.
Угу. Дякуємо вам.
Да, покупай.
Да, гарного дня. Доброго дня. Це «Базарна правда». Розкажіть, будь ласка, ви часто ходите на ринок?
Через дорогу живу, как вы думаете?
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, які зараз ціни
Ну, на любой кошелек.
Ви постійний клієнт цього ринку.
Да. Есть знакомые, которые уступают, идут навстречу. Поэтому все нормально. По сравнению с привозом, конечно, там немножко дешевле, но дорога туда-обратно, оно того и не стоит. Ты ж не покупаешь мешками. Вышло там полкило того, 200 грамм того, 300 грамм того.
В яку ціну ваша рибка? Судачок бачу, товстолобік.
250,
250.
160.
Откуда рибку привозив? Дунайська? Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш карасик?
Маленький 80, крупненький 100.
Яка ціна сьотра? 700. Ага. Більш ходите на базар чи у магазини? Що зараз
Як виходить.
актуальніше вам купляти на базарі чи у супермаркеті зараз так по цінах, як
Ну, прицінюємося.
прицінюєтесь?
Да, щоб можна трошки подешевше взяти. От пішли, хотіли ремінь мені купити. Ну, виходить, 600 гривень один ремінь на брюки.
Ага, будемо шукати, що є десь, може, вигідніше.
Да. <laughs> Трошки, да.
Зараз ринок трохи впав по куплям, так?
Людей нема,
Яка ціна зараз на картоплю?
45.
Вся? Угу. Чесночок, це вийшли?
Чесночок 30.
Чесночок 30.
100 грам.
Угу. Це базарна правда. Скажіть нам, будь ласка, ви щось купляли сьогодні на ринку?
Купляла куртку.
Куртку купили? Які зараз ціни на ринку?
Ну як ціни?
Кусаються?
Кусаються.
Кусаються.